Учні показали сценку, де вони вбивають чи то б'ють, я так і не зрозумів, ТЦКшника.
Б'ють. Я не погоджусь з тими, хто каже розстрілювати або щось таке робити, але це те, що за це хтось має понести відповідальність, це так. Мені здається, це не писався жарт. Я теж багато в школі працював, як такі маленькі сценки КВК або Ліга сміху ми ставили. І я думаю, що це навряд чи ставив вчитель або вчителька, вихователь, вихователька. Я думаю, що це діти думали такий безневинний жарт, але він обійшовся потім так дуже негативно на репутацію школи тощо. Але це свідчить про процеси в суспільстві, про те, що навіть ставлення до ТЦК, все це стає якимось, певно, десь в якихось ситуаціях мемом, десь в якихось ситуаціях приводом для хейту, скандалу і так далі. Я тут намагаюся дуже обережно балансувати в цій ситуації, тому що закон на боці співробітників ТЦК, і я не маю права засуджувати, обурюватися. І це така тема дуже делікатна, тому що все-таки йде призов, мобілізація, і я би так дуже обережно по цій темі пройшовся. Але цьому точно не місце в школі. Такі сценки не варто показувати. Мені сподобалася реакція міністра, відразу в той самий день написав він допис. Єдине, що хто має понести відповідальність за це, чи директор школи, чи, не знаю, педагог-організатор або хто ще, я не можу тут казати точно. Але те, що це не ок, і підсвітити те, що такі заходи, такий формат не ок, мені здається, це була правильна реакція суспільства.